Всім привіт! Сьогодні ми в Кракові, то це авіаційний музей, і сьогодні ми будемо його відвідувати. Тут є дуже багато військових літаків, як ця «Іскра», і це військовий літак для тренінгу. І заходимо. Ось наші квиточки, і вже ми будемо зараз заходити. Тут так багато залів, що тут очі прям розбігаються. Давайте все по черзі. Я думаю, що в цей. Так, оце цивільні літаки тут. Тут так багато літаків. Так, тут є ще літак президента Як-42, і тут вихід на вулицю. Так що давайте вийдемо. Я не можу дочекатися. Так, тут є багато гелікоптерів і експонатів, і в мене вже очі реально розбігаються. Я перше хочу подивитися туди на цивільні літаки. Так, ми маємо цей гелікоптер Сікорського. Я забувся саму назву, але я думаю, що це якийсь. Ну, я думаю, що це Сікорський. Сильно хочу піти і сфоткатись з тим, Як-42 сильно. Так, то це Як-40, літак президента Польщі. Ну, Як-40 це російський літак, це тримоторник, якщо ви бачите, має три двигуна. І ще ми були в аеропорті Кракова і бачили літак президента України. Це був Airbus 320. Все, ідемо за мною. Я побачив цивільний літак.
Ну, дивіться, це Ан-24, і він був зроблений українською компанією Антонов, і його використовували авіакомпанії дуже багато, як Аерофлот там. І цей літак не використовувався іще як цивільний. О, дивіться, в небі летить літак. Це може бути Boeing 777. Нагадую на Boeing 777. Це добре, а це цивільний літак Ту-134. Його використовували авіакомпанія Кло, там, і ще його використовували. І ще це був літак з літака президента України. Він має два двигуна, і він був зроблений в 1980-х роках, і деякі з них навіть літають на аерошоу зараз. А це М-15, це літак, про якого я не все знаю, але це, як ви бачите, він має одну турбіну, один двигун, і це турбінний двигун, він має два крила, і ще він має, ну, якщо ви побачите, це він трошки странний для мене. Це літак МД-12Ф. Це чотирьохдвигунний маленький літак, який вміщає 22 пасажира. Він використовувався в 1950-х і 60-х роках. І він використовувався дуже для маленьких рейсів. І, ну, ви бачите, ну, це дуже прикольний літак. І хочете ще факт? Для старих совєтських і польських літаків використовували такі кабіни із-за того, що тоді радіо не було таке нормальне, і І такі сидіння були, які зв'язувалися з аеропортом, як я думаю, як я пам'ятаю. І далі вже могли знайти посадкову смугу. Тут камера. А, тут і є вхід. Я не знаю. Дошли. Зараз ми будемо. Опа. Ого, як тут гарно. Ого, тут так багато всього. А, тут літаки. О, це перший літак. Колеса від велосипеда. Давайте знайдемо літака, якого я знаю. О, тут якісь симулятори є. Ну, я його бачу. Я так хочу на нього зайти. Якщо по правді. Але я не знаю, як на нього потрапити. Треба запитати в когось. О! А що за немає слів.
Я жаба.
Да.
Я бачу.
Ви шпійон?
Я бачу. Це Зуч 2, якщо ви бачите. І я майже нічого не знаю про цей літак. О, ого. І давайте ще подивимося на багато іще якихось екземплярів. О, це глайдери. Прикольно. Тут дуже багато літаків. Тут щось машина робить. Так, ну я подивлюся тут. Тут так багато літаків. Це моя слабкість. Да, ну це Airbus 320. Але тут багато інших літаків. Ну, той самий М15, якого ми бачили. Так.
Оце є літак Let L200A. Це двохмоторник. І він чогось тут має зламане крило. Так. Вона кнопка. На терені цього музею є симулятор, на якому можна політати за безплатно 4 хвилинки. Так. Yes. Я попробую не розбитись. Йдемо на вулицю, щоб побачити ще багато військових літаків. Тут дуже багато літаків. Майже вже нема, так само, як і звичайна кабіна. Да. Є, є. Вот. Подивіться, це Ilyushin Il-8, Il-14. Це російський двохмоторник, який був зроблений в 1940, 1950-х роках. А це British Aerospace Harrier. В нього є FTOL двигуни, і він може парити в повітрі. О, тут там деякі приватні літаки. То може бути Цесна якась. То давайте підійдемо і подивимося. Тут так багато всього іншого. Угу.
Це БФ-109, це військовий літак Німеччини Другої світової війни, і він є на листі з одних найнебезпечніших військових літаків Другої світової війни. А тут військовий. Лише. О, дивіться, тут вода. Ну, воду. Так. Я хочу за подивитися. Так. Давайте зайдемо. Ого. Там багато чого. О, це F4 Phantom. Да, це F4. Він дуже величезний. Він сумний. О, що це за склеп такий?